Привет, мои подписчики. Я знаю, що ви хоч найлучше, но мене все одно ніхто не може дивитися, кроме вас. Будь ласка, хто ще буде дивитися, підпишіться на мене. Я вас дуже благаю. Якщо підпишетеся, то я буду під кожним ро- відео на ваш коментар ставити лайки, якщо ви будете писати коментарі. Бо в мене найбільше буде тепер відео за звуком моїм і з піснями. З піснями пісні будуть по-англійськи, тому що я ж насправді українка, насправді не рус... Нас... Я не росіянка, я насправді українка, і це в мене тут е, наушнички. Я поки що їх зніму, щоб вас більше чути, та щоб з вами ще більше розмовляти. Я хочу вам сказати, будь ласка, допоможіть моєму каналу під... дотриматися до п'яти підписників. Хоча б п'яти, бо в мене вже три підписника. Залишилося тільки два. Підпишіться. А якщо ще більше підпишеться, то я буду дуже рада. Будь ласка, підпишіться.